У вас багато друзів, які не служать?
В мене багато друзів, які служать. <laughs> Багато. От.
Бо ті, хто не служать, все вже не друзі.
<laughs> Та ні.
Ні, ми їх не осуждаємо.
Є ті, які, да.
Це вибір кожного.
Вибір кожного, да.
Да.
Я нікого не осуждаю.
Мені, наприклад, було соромно їхати навіть в тролейбусі. Мені здавалося, що на мене всі жінки дивляться з якимсь укором. Тому що я не зразу пішов там, ну, може, там декілька днів в мене були якісь сумніви ще.
Угу.
У відпустці до мене підходили хлопці, яким по 30 років, і мене запитували, коли закінчиться війна. Ну, мені було дивне це питання. Я розумію, жінки виїхали, то це діти виїхали. А чоловіки, якщо виїжджають то під час війни, кидають все напризволяще, це сумно дуже.